У Брюсселі відбулося засідання Європейської ради з питань сільського господарства. Аграрні міністри зустрілись одразу після рішення Єврокомісії про скасування заборони на імпорт українського зерна. Думки міністрів розділилися. Прифронтові країни Є С досі виступають за продовження обмежень і вводять заборони в односторонньому порядку. Тим часом інші держави Євросоюзу закликають до солідарності з Україною.
Ukraine is under the uh, aggressive attack by Russia, and so we need to understand that here we, we have to see the bigger picture and, and uh, support all these solidarity lanes and also support the possibility for Ukraine to export its grain.
Міністр сільського господарства Іспанії, яка зараз головує в Європейській раді, Луїс Планас, називає односторонні заборони держав-членів Є С незаконними, але фінальне слово буде за Єврокомісією.
The fact that any member country, I'm not judging one member country, but any member country takes unilateral action restricting what is the access to the single market seems to me something that is out of the law, but it's to the Commission to judge.
Уряди Польщі, Словаччини та Угорщини продовжують наголошувати, що для них інтереси фермерів на першому місці. Вони незадоволені рішенням Єврокомісії. Також у Польщі прокоментували позов України до СОТ. У Варшаві не бачать законних підстав для цього.
Jeżeli mówimy o tym, no nie ma żadnych podstaw do tego. No jeżeli by były podstawy, no to najpierw powinna być Unia Europejska też oddana do W T O, dlatego że takie to są te same zasady, które wprowadziła do tej do piętnastego września.
Після засідання єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський висловив свою думку і закликав Україну повернутися до діалогу. За його словами, він здивований рішенням Києва подати до СОТ після тієї підтримки, яку Україна отримала від сусідніх країн.
No, mogę tutaj się taką refleksją podzielić jako kiedyś były sędzia, że jednak ugoda jest z, z, z zasady lepsza niż proces. Więc lepiej się porozumieć niż, niż wytaczać procesy. Tym bardziej, no, że, że no, łatwo będzie wykazać, że jednak Ukraina no, nie doznała uszczerbku, jeśli chodzi o ten, te, te swoje możliwości eksportowe.
В Єврокомісії ще не визначились, якими будуть їхні наступні кроки через односторонні обмеження держав-членів Є С. У Брюсселі наголошують, що торговельна політика є виключною компетенцією Європейського Союзу. Тим часом Україна разом з п'ятьма прикордонними державами Є С продовжує працювати в рамках координаційної платформи. Українська сторона вже презентувала план ліцензування експорту зернових товарів. У Києві сподіваються, що нова схема роботи задовольнить усі сторони.